Зацініть. Така от темка. Привіт, друзі. Прийшов наразі з лікарні, треба було деякі моменти підправити, подивитися, прообстежитися. І приготував собі обід. Зараз вам покажу, дивіться. Взяв, приготував собі котлети з, ну, просто куряче філе та лук. Ви просто подивіться, які вони сочні. Це просто вони, я не знаю, кайф. Розумію, що з їжею не дуже красиво балуватися, ну просто, блін. Я не знаю, вони з них прям тече, вони. Дивіться, вони прям сочні-сочні. І це просто. Тут більше 50 грам білка. А так що забирайте у мене цей рецепт. Я з вами поділюся. І це буде реально класний перекус. Ну ні, навіть класний обід. На 50 плюс грам білка. Можна ще собі додати хліба, який я вчора показував теж. Це оцей мій найкращий хліб. Я його дуже люблю. І, ну, а куди ще без. Ще собі рішив трішки салатика додати, да, от куди без клітчаточки. Тому не скажу, що набираємо вагу смачно, але харчуємося максимально збалансовано та корисно. Дякую за перегляд.